Доброго дня. Я отримав вызов від Кушнарчука Володимира IceBucketChallenge. Я хочу зробити западло чотирьом іншим людям. Заради цього я обіллюсь холодною водою. Це не благотворительна акція, це просто обливання холодною водою або, ну, сприймайте як хочете. Хто хоче зробити благодійний внесок, робіть, куди ви хочете, від щирого серця, не потрібно при цьому обливатись водою. А я обіллюсь, щоб ці чотири людини облились. Що, ребятка, поможете мені? Сорі, я на роботі. <laughs> Так, тут льод.
Льот.
А, він сплив. Володя?
Ні, хай знімає, хай знімає.
Хай знімає.
Давай оцю однією вистачить з тебе.
Однією. Давай. Зроби це.
Ей, другою ще, та ну не випрямляйся.
Контрольний.
Ах.
Наклонись, бо щось зальопане.
Відповідно, кидаю вызов Гранкіну Роману, Котляренко Яні Олександрівні, Yatseviuk Яні Олександрівні, буде правильно зараз. Яцев'юку Антону Леонідовичу. І тут, в принципі, кажуть, що три достатньо, але я трошки зміню правила. Я б хотів Анці Охріменко ще додатково кинути виклик. Ну, просто хотів би побачити її облитою водою.